Здоровки! Сьогодні поговоримо про ARC Raiders, гру, яка щойно вийшла і вже наробила галасу в ігровій спільноті. Розглянемо причини, чому в неї варто зіграти та чим саме ви будете займатися в цьому ретро-футуристичному ігровому шедеврі. Я постараюся ввести вас у курс справи, щоб після перегляду цього відео ви вже могли впевнено приєднатися до більш досвідчених друзів або підготуватися до небезпек та можливостей, які вас чекатимуть на поверхні. Ми також поглянемо на прогресію персонажа та ознайомимось з детальним планом розвитку гри до кінця року, який вже викотили розробники, і переконаємося, що нудьгувати ARC Raiders найближчими місяцями нам точно не дасть. ARC Raiders – це кооперативний шутер від третьої особи з режимом пе ве пе ве е, тобто гра, де вам протистоять і інші гравці, і вороже оточення. За жанром це називається extraction-шутером. Ігри, в яких потрібно не лише битися, а й вижити та евакуювати зібрані трофеї з локації. Події гри розгортаються у апокаліптичному світі. В далекому майбутньому землю захопили загадкові безжальні машини ARC, змусивши людство сховатися під землею, в місті на ім'я Сперанса. Ви граєте за одного зі сміливців, що наважуються піднятися на небезпечну поверхню заради пошуку цінних ресурсів і втрачених артефактів. А атмосфера гри дуже особлива. Ретро-технології та касетна футуристика поєднуються з руїнами майбутнього, тож світ виглядає одночасно знайомим та чужим. Розробником та видавцем є шведська студія Embark, відносно нова команда, в складі якої ветерани індустрії. Раніше вони випустили безкоштовну The Finals, а більшість розробників вихідці з DICE та робили найкращі частини Battlefield. На виході гра виправдала очікування. У день запуску в неї одночасно зіграло понад двісті шістдесят тисяч людей лише у Steam, а перші вихідні поставили рекорд серед усіх евакуаційних шутерів – триста п'ятдесят чотири тисячі одночасних гравців. Сумарний же онлайн може легко перевалити за мільйон, враховуючи усі платформи та особливу прихильність консольної аудиторії до шутерів від третьої особи. Залишається лише гадати, скільки там взагалі існує активних акаунтів, але навіть відомі метрики показують абсолютний успіх ARC Raiders. І це треба ще врахувати, що гра платна та не є частиною відомої франшизи. Отже, інтерес до новинки величезний, і я сподіваюся, це відео дасть відповіді на питання, за що її вже полюбили і що вона пропонує новачкам. Перейдемо до того, чим саме ви будете займатися у грі. Головна мета ARC Raiders – виходити у небезпечні зони на поверхні, збирати там якомога більше цінних ресурсів, виконувати доручення та повернутися на базу бажано живим. Кожен такий рейд триває до тридцяти хвилин. Вас також може закинути не на початок матчу, а навіть на останню його третину, і в цьому є як очевидні плюси, так і мінуси. Якщо ж не встигнути евакуюватися до кінця часу, почнеться смертельний метеоритний дощ. Перед рейдом ви обираєте спорядження. Цікава деталь, система ARC Raiders дозволяє взяти на завдання безкоштовний базовий комплект зброї та обладунків, так званий free loadout, на випадок, якщо ви не хочете ризикувати власними цінностями. Альтернативно, звичайно ж, можна спорядитися власноруч здобутими найкращими гарматами, бронею чи гаджетами.
Але тоді у разі невдачі є ризик це все втратити. Такий вибір дає гнучкість для новачків, можна випробувати гру з мінімальними втратами, поки не освоїтеся. Далі ви десантуєтеся на поверхню, попередньо обравши конкретну локацію. Наразі в грі чотири доступних мапи та п'ята уже на підході. За чутками це вже відбудеться одинадцятого листопада. Усі вони мають унікальні рельєф, забудову та погодні умови, від проливних дощів з туманами до пустельної бурі. Крім цього, кожна локація має свої нюанси розміщення ресурсів та точки інтересу, тож стратегію доводиться підлаштовувати під мапу. Є і модифікатори рівнів з особливими ігровими івентами та нічні вилазки з агресивнішим поводженням машин та ускладненою евакуацією. Розробники вже підтвердили, що будуть додавати нові райони, модифікувати старі, і тому світ гри поступово розширюватиметься та ускладнюватиметься. На сьогодні я навіть не візьмуся припустити, скільки часу може зайняти освоєння на мапах, не говорячи про детальне дослідження кожних секретних дверей, місць для паркуру та побудову заготованих тактик і маршрутів, враховуючи ще й динаміку змін, яку обіцяють розробники, дев'яносто відсотків із сотень ваших вилазок стануть реально унікальними пригодами. Грати в ARC Raiders можна самотужки соло або командою до трьох осіб. Опинившись на горі, ви вільні діяти на власний розсуд. Можна неспішно нишпорити в руїнах, шукаючи брухт, припаси та секретні тайники, уникаючи зайвих перестрілок, а можна рвонути в найбільш небезпечні зони, помічені на мапі. Там найкраща здобич, зате й ризик вищий. Гарячі точки часто патрулюють чисельні машини ARC, та інші гравці-рейдери теж полюють там на цінну здобич. На поверхні постійно траплятимуться сутички з бойовими роботами ARC, від невеликих дронів і автоматичних турелей до великих довгоногих механізмів, які можуть завдати серйозної шкоди. Доведеться бути насторожі, уважно вслуховуватися в оточення, постріли чи навіть сполохування птахів. Зустрівши блукаючих рейдерів, ви самі вирішуєте, що робити – обійти їх стороною чи ризикнути вступити в бій. Пам'ятайте, що поза вашою командою справжніх союзників немає. Кожен зустрічний гравець потенційно конкурент за трофеї. Втім, прямих перестрілок можна уникати, часто вигідніше залишитися непоміченим або для початку хоча б дружньо привітатися. Тімінг у ARC Raiders – це надприбуткова тактика. З власного досвіду поки що жоден мій ситуативний союз не дав збою, але впевнений, що ARC в майбутньому продемонструє і інший свій бік з підступною зрадою, віроломством чи банальним непорозумінням. Усі знайдені матеріали і предмети складаються у ваш рюкзак, місткість котрого залежить від обраного до початку матчу аугумента. За потреби знайдені предмети можна також розбирати на складники та компоненти. У рейді це робиться менш ефективно, ніж на базі, зате допомагає з менеджментом інвентарю. Частину особливих цінних знахідок можна покласти до спеціальної безпечної кишені. Предмети в цьому невеликому відсіку гарантовано залишаться, навіть якщо ваш персонаж загине під час рейду. Щоб успішно завершити вилазку, треба дістатися до точки евакуації. Стандартні точки розкидані по мапі та поступово зачиняються впродовж матчу. Є і альтернативний спосіб втечі – секретні рейдерські люки. Щоб ними скористатися, потрібен спеціальний витратний ключ. І моя порада – такі ключі, коли ви почнете ними користуватися, якраз треба тримати у тій самій безпечній кишенці. По-перше, вони дорогі, По-друге, не факт, що вони вам реально знадобляться. Якщо ж ви вирушаєте на поверхню без напарників, гра підбере вам у сесію таких самих одинаків, щоб ви всі були у більш-менш рівних шансах. Новачкам буде дуже корисно опробувати саме соло-режим або кооператив з другом, щоб вивчити основи гри. Коли ви граєте з загоном, переваги очевидні. Можна як мінімум розподілити ролі, наприклад, один відволікає дрона, поки інший лутає схрон, ділитися припасами та прикривати один одного під час перестрілок. Командна гра значно підвищує ваші шанси на виживання та винесення з рейду багатого улову. З іншого боку, дбати про союзників – це також деяка відповідальність, та й залишитися без команди у командному лобі буде доволі неприємно. Перейдемо до розбору прогресії і так званої ігрової петлі, яка так сильно мотивує гравців у евакуаційні шутери. Тож, ви благополучно евакуювалися і повернулися в підземну базу. Тут продовжується розвиток вашого персонажа та підготовка до наступних пригод. ARC Raiders має багатовекторну систему прогресії. Після кожного рейду ви аналізуєте здобич і вирішуєте, як її використати. Непридатні для крафту цінності можна продати торговцям. Так ви отримуєте гроші на майбутні покупки, але далеко не кожну проблему тут можна закидати валютою. Зібрані ж матеріали, метали, хімікати, електроніку тощо варто зберігати, і їх використовують для крафту та ремонту спорядження, або для виготовлення патронів, аптечок, гранат та інших корисних предметів. У спеціальній майстерні ви можете створювати зброю та модифікації до неї, а також корисні гаджети, особливо цінні ті, для яких необхідно знайти креслення у ігровому світі та прокачати робочі місця до необхідного рівня. Цікавий елемент вашої майстерні – півник Скреппі. Це такий собі автоматизований збирач, який у вашу відсутність поповнює базові матеріали. На початку Скреппі збирає зовсім небагато, але якщо ви знайдете речі для його втіхи, він почне постачати більше компонентів. Таким чином, навіть якщо ви повернулися з рейду ні з чим, база все одно потроху поповнюватиме ваші запаси. Це не лише допомагає на старті, баланс тут зроблений так, що низькорівневий лут – це все одно фундамент, і, як я вже казав, далеко не усе можна купити за гроші. Якщо ж не б'єтеся по повній припасами та предметами, є можливість розширити вміст власного сховку, і от це якраз робиться за валюту, а вартість розширеного сховку зростає у арифметичній прогресії. Зверніть увагу на можливість покращення зброї, тут це робиться у двох проекціях. По-перше, ви можете вдосконалити будь-який ган з першого по четвертий рівень, а по-друге, встановити на нього обвіси, що покращують певні аспекти стрільби. Обвіси, як і сама зброя, бувають різного рівня якості, що потенційно дасть можливість як збалансувати дефолтну сіру пушку, так і замаксити елітну. Усе ж, ваш стиль гри та ризиковість може залежати не лише від рівня вашого спорядження, Є також різні типи аугументів. Вони є структурою вашого рюкзака та відповідають за сумісність зі щитами різних класів, вантажомісткість та дають активну чи пасивну здібність. Умовно вони згодяться для лутання, бойового, танкового стилю чи тактичного відіграшу зі стелсом та пастками. Звичайно ж, ваш герой отримує досвід за вилазки, цільові дії на них та виконані завдання. Коли набираєте достатньо X P, підвищується рівень персонажа, а піднявши рівень, ви заробляєте очки навичок, які можна витратити в спеціальному дереві вмінь. Навички поділені на три напрямки – витривалість, мобільність та виживання. Більшість з них мають характер статистичних покращень, як загальних, наприклад, темп відновлення здоров'я чи стаміни, так і ситуативні. Зверніть увагу на червону гілку, там є навички, що відкривають цілі ігрові механіки, наприклад, крафт предметів прямо під час рейду та розширення списку того, що можна змайструвати, а останні рівні червоної гілки допомагають відкривати особливі сховки та дистанційно розміновувати пастки. У грі дуже гарно реалізована квестова система, вона теж допомагає освоїтися та додає мотивації. В підземному місті є кілька ключових ен пі сі, торговців та майстрів. Вони видають контракти на ваші рейди. Виконуючи ці доручення, ви отримуєте бонусні нагороди, рідкісні ресурси і навіть нові зразки зброї або креслення. Більше того, виконання завдань підвищує вашу репутацію цих торговців, відкриваючи ширший асортимент товарів у їх крамницях. Також зверніть увагу на особливі пропозиції у магазинах. Деякі предмети можна придбати раз на день, а деякі обміняти. Далі я хотів розповісти про більш пізні етапи прогресії, що відкриваються на п'ятнадцятому та двадцятому рівнях прокачки. Це десь приблизно якраз п'ятнадцять-двадцять годин гри. Вони стосуватимуться ендгейму, і якщо б ви хотіли дізнатися про них самостійно та залишити собі трохи інтриги, саме час перейти далі по таймкоду, щоб собі не заспойлерити. І не забудьте там по дорозі ткнути кнопку лайку та перевірити підписку. Усі ж, хто залишився зі мною, слухайте. На п'ятнадцятому рівні відкривається опція Trials, в перекладі випробування. Це вже рангова система прогресії. Щотижня гравцям буде доступно п'ять типів випробувань на знищення, лутання, виконання цільових дій, нанесення шкоди і таке інше. За виконання кожного можна отримати до трьох коробок з випадковим лутом різного рівня цінності. Важливо знати, що очки будуть зараховані лише у випадку вашої вдалої евакуації. Накопичені бали у цій системі йтимуть у ваш персональний залік, що підійматиме вас у рангових дивізіонах з відповідним місцем у турнірній таблиці. Ранг скидатиметься кожен тиждень, а за досягнення певного дивізіону та утримання позиції ви отримаєте престижну косметику. Інша система ендгейму відкривається на двадцятому рівні та знаходиться у вкладці Projects. Вона дозволяє скидати майже усю власну прогресію та виконані місії і доступна за виконання шестиступеневого завдання збору ресурсів у так званий караван. В інших іграх це можна було б назвати системою престижу. Після скидання гравець отримує бонуси для півника Скрапі, більше місця в сховку та бонус до ремонту предметів. Караван має часове вікно відправлення.
За моєю здогадкою, це буде останній тиждень чи два наприкінці сезону, що на момент запису цього відео триватиме ще сорок два дні. А ще у грі є костюм престижу під назвою Сфорза. Це канонічний костюм з трейлерів, його елементи відкриваються аж до здобуття сімдесят п'ятого рівня. Ледь не забув сказати, у грі ще є місцеві батлпаси, які називаються Raider Deck, і він також наповнений щоденними завданнями та навіть бонусом за виконанням кількох завдань підряд. Усередині косметика, набори з цінними ресурсами, деякі цікаві предмети, наприклад, як гак-кішка, і, звичайно, внутрішня ігрова валюта. Я впевнений, що надалі з'являтимуться нові деки, можливо, з'являтимуться тимчасові івентні якісь пропозиції, а також класичні батлпаси. І знаючи Embark, ці Battle Pass деки можна буде придбати та пройти в будь-який період, коли забажаєте, без відчуття втраченої можливості. Вочевидь, розробники взагалі не планують обмежитися поточним контентом та рівнем прогресії, і багато чого нас ще чекає попереду. Гра стартувала лише наприкінці жовтня, а Embark Studios вже оприлюднили дорожню мапу оновлень до кінця року. Згідно з планами, у листопаді з'явиться нова мапа під назвою Stella Montis. Це буде вже п'ята повноцінна локація у грі, і вона особлива тим, що являтиме собою мережу підземних тунелів. Вперше битви перемістяться в глибини землі, без відкритої поверхні над головами. Уже скоро до погодних умов додасться геомагнітна буря, а пізніше у святковий період снігопад. Також розробники готують спеціальні івенти для спільноти в листопаді та грудні. Скоріш за все, це будуть обмежені за часом події, а також режими з унікальними умовами та нагородами. Крім нової локації, очікуються і нові вороги – Матріарх та Шредер. Розширення арсеналу теж не забариться. Розробники обіцяють додавати нову зброю та гаджети, щоб гравці могли випробовувати більше стратегій у бою. Паралельно будуть з'являтися і нові квести та сюжетні контракти, які поглиблять історію світу. Адже цікаво дізнатися, звідки взялись ті самі арк-машини і чи є взагалі шанс повернути поверхню під контроль людства. Embark також обіцяють не забувати про так звані патчі покращення якості життя. Я особисто чекаю покращену систему для розбору предметів на елементи, передналаштовані ладаути, а ще підбір набоїв та покращень для зброї у більш зручнішому меню. Або хоча б щось з цього. До речі, напишіть в коментарях, з якими незручностями ви стикалися у ARC Raiders. В цілому розробники кажуть прямо, це лише початок великої пригоди, і у ARC Raiders дійсно закладено багато можливостей для розвитку. Тож чому ARC Raiders об'єктивно приречена на успіх? За типологією Річарда Бартла, про яку ви, можливо, колись чули, гравців поділяють на чотири типи, і розробники ARC Raiders уміють говорити з кожним. Збирачі насолоджуються пошуком трофеїв та спорядження, кілери динамічними боями з перевіркою реакції, ачівери розвитком персонажа та системною глибиною, а соціальники командною перевагою та ситуативною кооперацією. Кожна з цих систем підсилює іншу, створюючи баланс між тактичним мисленням, механічним скілом, мікро та макроменеджментом ресурсів. Особисто ж мене захоплює думати про ARC Raiders як про великий соціальний експеримент в жанрі на межі батл-роялю та рольової пригоди.
З найкрутішим зануренням, яке я відчував за роки, проведені у різноманітних екшен-іграх. Напишіть, до речі, ви в коментарях, якою вам відчувається ця гра. Підпишіться, адже попереду дуже багато корисних відео по ARK. А у мене поки все. Споряджайте свого рейдера, шукайте мене у грі та побачимося на просторах інтернету.